Тільки уявіть собі, ключовий представник чинної української влади прибуває до Вашингтона, і замість теплого прийому, якого ми всі очікуємо для України, його візит називають катастрофічним. Саме так впливове видання «Politico» описує останні події навколо глави Офісу президента України Андрія Єрмака. Він став тією фігурою, яка викликає двопартійне роздратування в американських політичних колах. Те, чого ніколи не має бути, коли йдеться про підтримку України. Що ж насправді стоїть за цією гучною заявою і чому наш найважливіший союзник раптом починає дивитися на Київ крізь призму глибокої недовіри до одного з найвпливовіших чиновників Зеленського? Політик, посилаючись на безліч анонімних джерел, від помічників Конгресу до колишніх чиновників Сполучених Штатів та України, малює складний і подекуди суперечливий портрет. В основі критики лежить стиль спілкування та методи роботи Єрмака, які, на думку співрозмовників видання, часто здаються різкими, надмірно вимогливими та позбавленими розуміння тонкощів американської політичної культури та дипломатії. Звучать серйозні побоювання, що інформація з Вашингтона доходить до президента Володимира Зеленського у відфільтрованому або навіть спотвореному вигляді. Нещодавній візит Андрія Єрмака до Вашингтона на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року став яскравим прикладом цих напружених відносин. За даними Politico, очільнику Офісу президента було вкрай складно організувати зустрічі з високопоставленими чиновниками адміністрації Дональда Трампа. Деякі джерела описують цей візит як катастрофічний, задаючись питанням, навіщо він взагалі приїжджав? Хоча прес-секретар Єрмака Олексій Ткачук спростував ці твердження, наголосивши, що зустрічі відбулися, навіть якщо одна з них була коротшою, ніж очікувалося, загальна картина вказує на глибоку кризу довіри. Особливе занепокоєння викликають заяви Єрмака, які, за інформацією Politico, він робив у приватних бесідах із союзниками, звинувачуючи окремих чиновників адміністрації Трампа у зв'язках із Росією. Подібні звинувачення, якщо вони дійсно мали місце, можуть серйозно підірвати і без того крихкі відносини та викликати відповідну негативну реакцію з боку американського політичного істеблішменту. Водночас, публікації Politico не залишають сумнівів у величезній та постійно зростаючій владі Андрія Єрмака всередині України. Більш ранні статті видання описували його як блискучого психолога, здатного тонко відчувати президента Зеленського та пропонувати йому готові рішення. Його називають сірим кардиналом або навіть Распутіним української політики. Хоча сам Єрмак категорично відкидає такі порівняння. Він фактично контролює доступ до президента та оточив себе лояльними радниками, що на думку деяких експертів, робить його однією з найвпливовіших осіб Україні. Зазначається, що Єрмак володіє виключно високими амбіціями і прагне міжнародного визнання. Хоча він публічно заявляє, що прийшов у політику разом з Володимиром Зеленським і піде разом із ним, це виглядає як спроба дистанціюватися від можливих звинувачень в узурпації влади. Проте його контроль над урядом і парламентом, про який пише Politico, викликає серйозні питання щодо балансу влади в Україні та фактично перетворює її на ручне управління. Ситуація, описана в Politico, має серйозні та загрозливі наслідки для України. Негативне сприйняття ключової фігури українського керівництва у Вашингтоні створює додаткову напругу в двосторонніх відносинах, особливо на тлі триваючої війни та нашої життєвої необхідності в постійній військовій та фінансовій підтримці з боку США. Це є прямим наслідком прорахунків та амбіцій Єрмака. Звісно, прес-секретар Єрмака демонструє його готовність йти на все заради інтересів своєї країни та місії президента, заявляючи, що він готовий чекати ще багато годин біля будь-яких дверей, якщо це допоможе моїй країні та місії мого президента. Але це може бути сприйнято лише як намагання виправдати дії, які викликають невдоволення у партнерів і ставлять під загрозу всю нашу підтримку. Ця ситуація підкреслює критичну важливість тонкої та ефективної дипломатії, якої, на жаль, бракує у відносинах між Україною та Штатами під нинішнім керівництвом. Побудова та підтримання довірчих відносин на всіх рівнях, від вищого керівництва до робочих груп, є ключовим елементом для забезпечення стабільної підтримки та співпраці, чого зараз не відбувається. Україні необхідно негайно знайти баланс між відстоюванням своїх інтересів і підтриманням конструктивного діалогу з ключовим союзником. Усвідомлення особливостей американської політичної культури та прагнення до прозорості у комунікаціях можуть допомогти згладити гострі кути та запобігти подальшому наростанню напруженості, яка зараз є очевидною. Зараз, коли тінь сумнівів вже лягла на ключове партнерство, головне питання залишається відкритим: чи зможуть Україна та Сполучені Штати подолати цей кризу довіри, яка була спровокована діями окремих осіб? Чи фігура Андрія Єрмака стане тією самою точкою напруги, яка змінить траєкторію життєво важливої підтримки? Майбутнє цього альянсу і доля самої України, можливо, залежать від того, наскільки швидко і ефективно Київ зможе розвіяти хмари над Вашингтоном, усунувши причини їхнього виникнення, або ж вони продовжать згущуватися, передвіщаючи нові, куди більш складні виклики. Час покаже, чим обернуться ці дипломатичні маневри в переддень нових глобальних потрясінь, і чи заплатить Україна надто високу ціну за помилки нинішньої влади.